Любі друзі, розпочався у нас поєдинок. Центр. Виконує удар по воротах того успіху для іншої команди, за яку діють, за яку виступають. Романович після цієї атаки Романович не забиває. На Гащука повертав. Гащук на Черніцина. Гринюка, як же класно, немов на велосипеді. Проходить кількох виконавців, пробиває Гринюк. Любі друзі, розпочався другий тайм зустрічі. Проходить Романович, Ленько зараз. Що придумає він на дальню стійку? Хороша передача, забиває Стасів! Фантастична! Стасів, Стасів на ударній позиції. Фоли тут Гащук. Ну і це жовта картка. Це очевидно, жовта картка для Гащука. Тут зрізав він Стасіва. Стальна. Ну і є за що боротись командам. Забиває Ленько. два нуль рахунок у цій дуелі. Спокійно. Вишневський. Розіграш. Жовту картку зараз перед собою побачив Вишневський. Гащук, яке перехоплення, яка контратака Ті Джі Юкі. Гащук не забиває. Турнірне становище, вийде навіть на першу позицію. До того, як зіграє Венга. Зараз забиває Ті Джі Юкіс. Можливо, занадто... Це Вишневський, перепрошую. Сенчишин якраз у підсумку опинився із м'ячем. Холявко зараз просувається до воріт Гащук. І що це? Схожим чином. І зараз жовту картку бачить перед собою Гащук. Так, це червона картка для Гащука. Знову ж таки, Ленько. По чотири командні фоли мають у власних пасивах команди. І що зараз куди пук? Втрьох, нагадаю, залишається команда Ті Джі UKEESS і пропускає втрьох. Гринюка забиває. Простріл забиває Романович! Відзначається голом зараз команда Ті. Романович класно підчатовує помилку зараз Теслюка. І Дуда йому протистоїть. Пробиває, не забиває. Без фолу, очевидно. Холявко. Відбивається команда Ті. Дуда проти Романовича. Романович! три три! три. Дякуємо вам за те, що переглядали разом із нами цю фантастичну дуель. Я впевнений, що ви відсмакували її так, як і я, коментатор цієї зустрічі Володимир Дидик. Підтримуйте Україну!